Гучні розслідування НАБУ та САП не позбавлять Україну міжнародної допомоги. У цьому переконані очільники обох антикорупційних структур. Про своє бачення майбутнього цих організацій, їхній вплив на інтеграцію до ЄС вони розповіли, подорожуючи уявним антикорупційним експресом. Подію організувала у день боротьби з корупцією на культовій виставці ukraine wow антикорупційна ініціатива Європейського Союзу. Це єдина в Україні програма, яка підтримує боротьбу із недоброчесністю на міжнародному рівні. Саме корупція багато років була однією з перепон для вступу України до міжнародних інституцій. Та вже десять років, констатують європейці, є реальні результати боротьби, іноді вагоміші, ніж у інших країнах світу.
Уявний маршрут Київ-Брюссель стартував від зупинки ukraine wow. Це культова виставка про досягнення України, одним із яких має стати боротьба із корупцією.
Це потяг, який везе Україну до ЄС. Сьогодні ми говоримо про те, де ми зараз знаходимося і куди ми рухаємося. Ми говоримо про те, чому важлива доброчесність у бізнесі, чому важлива доброчесність для того, щоб Україну підтримували за кордоном.
Серед організаторів події антикорупційна ініціатива Європейського Союзу, яка на міжнародному рівні підтримує цю реформу в Україні, і Укрзалізниця, яка масово впроваджує цифрові сервіси і саме так долає корупцію.
Що ми робимо, це в цифровий спосіб намагаємося постійно затиснути правила для того, щоб перекупників квитків, хоча це не і не є в чистому випадку корупція, тому що ми свій квиток продали, держава не отримала якогось збитку, але це питання репутації. Ми наполягаємо на тому, що квитки потрібно купувати в офіційних ресурсах Укрзалізниці.
Пасажири антикорупційного експресу – ті, хто за останній рік в хорошому сенсі цього слова наробили гвалту в українському суспільстві. Це і молодь, яка вийшла на мітинги із картонками. Одна із активісток Зінаїда Аверіна, вона каже, що запит був навіть ширший, і нині це доводиться пояснювати у світі.
Спікерка питає, яка основна причина була того, що люди вийшли на протести. Там, напевно, у вас повсюдна корупція, і тому там людей це, це навбридло. І в мене така була секундна пауза, і потім я, я усвідомлюю, що для мене це очевидно, що та ні, це взагалі про протести були трошечки про інше, вони були про євроінтеграційні прагнення, про реформи.
Тут і очільники антикорупційних структур, які, зокрема, і завдяки підтримці громадськості, лишилися незалежними.
Особистий виклик для мене був, коли двадцять третього липня, коли побачив таку велику кількість людей, які вийшли проти цього законопроекту. Я розумів, що у нас триваючі операції і ми рухаємося вперед. Але цей виклик безмежної відповідальності перед всіми цими людьми.
Найгарячіша дискусія навколо операції «Мідас». Підозри уже висунуті чиновникам, були звільнення у Кабміні та Офісі президента, та країна на схемах втратила сотні мільйонів гривень. Щоправда, міжнародну допомогу партнери продовжать, переконаний очільник САП, адже корупція є у всіх країнах, але цивілізовані її не замовчують.
Операції, які в нас є, вони не свідчать про розкрадання технічної допомоги, яка надається Україні, що там немає міжнародних коштів, що це кошти підприємств, фактично державних. В Україні існує надійна, ефективна система органів, які здатні захистити цю допомогу.
У тому, що міжнародні партнери усе сприйняли правильно, впевнений і віце-прем'єр з євроінтеграції Тарас Качка. Він заявив, Україну офіційно запросили стати асоційованим членом робочої групи Організації економічного співробітництва і розвитку, і це вже прорив.
Наша реакція самопочаткова від України отримала абсолютно позитивну і, і гарну, гарну оцінку, тому що, власне, миттєва реакція щодо нетолерування будь-якої корупції, вона сприймається як єдине правильне, і те, те, що це робиться без довгих зволікань.
Не всі операції будуть такими гучними, як «Мідас». Є багато важливої роботи, про яку говорять менше. Європейці зазначають, боротьба з корупцією – це не тільки про розслідування і вироки, вона про прозорість у сферах оборони, культури, доброчесному бізнесі та економіці. Багато чому від боротьби з корупцією залежить наша євроінтеграція. Ольга Чайко, Олексій Євченко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.